Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене в планах пограти в ролі снайпера. Ось такий білд. Так, заспавнили нас в цікавому місці. Я перший раз на цій карті. Ну, не перший раз, але з моменту релізу цієї карти я дуже давно. От як на релізі вона була, ото я в неї останній раз грав. Там хтось стріляє. Спробую грати обережно, пасивно. Не поспішаю стріляти, щоб не видати свою позицію. Хочу гарантовано робити кіл за постріл. Таке враження, що хтось поруч є. Ага, це боти біля нас. Я хочу десь засісти в гарному місці і як на рибалці посидіти просто. Але я погано знаю цю карту, тож будемо її вивчати. Ну, якщо мені сподобається, наприклад, такий вид геймплею. Бо долина мені взагалі не подобається. Типу, я не проти грати снайпером. Я не проти грати снайпером, але Не вбив. Блін, приціл такий, що затуляє дуже сильно видимість. Що ж, як він витримав вистріл з Т5 патрону, не знаю. Бо, здається, я попав в голову. <clears throat> Ну, перший блін комом, як кажуть. Що ж, запускаю наступну. Так, друзі, виявив я, що в мене є 3 фіолетових білети. От, покрутив, випала мені мосінка. Тож зараз, щоб зекономити кошти свої на вивченні нової карти, от, тому що я вчинив не дуже правильно, одразу вдягнувся гарно. От, зараз підемо таким сетапом. Тільки я докуплю, можливо, ще Т5 патронів, зараз подивлюсь. От, і підемо стандартним комплектом побігаємо. Так, друзі, стандартний у мене комплект. Взяв тільки патронів з собою крутих. Спавни я не знаю на цій карті. Тож не знаю, звідки на мене зараз можуть вийти. Розряджу один магазин. Наб'ю його цими топовими патронами. Одразу, мабуть, і заряджу. І один магазин покладу в рюкзак, щоб не плутатись. Так, мені подобається ідея йти в цю сторону. Тут наче більш відкрито, бо тут будівлі. Тож будемо потихеньку рухатися.
Я не грав на цій карті переважно через те, що мені не подобаються тут виходи. Вони доволі складні. Типу, у всіх є якісь умови. От. У всіх є якісь специфічні умови, і це доволі складно. Тут я не пройду. Тому, власне, через виходи, через те, що це некомфортно, я в цю карту особливо і не грав. От, але дизайн, ну, типу, мені подобається. Бо вона, типу, схожа на Delta Force карту. Тому що ліс мені не підходить взагалі карта. Я пробував грати в лісі і грав неодноразово, але через те, що там повсюди ліс, повсемісно. Це він до нас вже йде. Ну, до речі, в попередній грі ми бачили прямо одразу велику кількість людей. А тут якось не проглядається. Не проглядається карта так сильно. Спробую рухатися через міст. Можливо, це буде фатально для мене. Да, це боти. Ага, я сюди не пройду.
Я не хочу видавати пострілами позицію, тож не вбиваю їх. Зараз тихо, спокійно піднімемось на гору, подивимось згори. Можливо, когось помітимо. В цьому напрямку точно є люди, бо чути постріли, але їх дуже близько чути. Блін, вони на цій горі, поруч з нами. Нам потрібно тікати, бо з нами на горі тут люди. Тож я пропоную просто відходити. Так, там сидить бот. Я пропоную трошки тут посидіти, потусити. Якщо нічого цікавого не відбуватиметься, я буду перемотувати періодично. Не перемотувати, а вирізати ці моменти. Щоб не було так нудно, бо гра за снайпера, вона така, як рибалка. Медитативна. Сидиш, чекаєш собі противника в прицілі. І такий геймплей може не кожному сподобатися, тож Потроху просуваюся до тіла. Хочу глянути в цю гору. Але тут нічого не видно. Вони, можливо, до речі, я так розумію, вони всередині сидять. В цій горі там щось типу печери. До речі, прямо біля нас в будь-який момент хтось може бути, так само сидіти, крисити. Це єдиний мінус мого озброєння, що в ближньому бою, особливо якщо мене першим побачать, то я без шансів такий бій програю. Тож рухаюсь повільно, максимально обережно. До речі, я б глянув би на карті, де я приблизно. Людину я вбив десь тут. Тут, до речі, цей спаун, на якому ми спавнилися в першій грі. До речі, звідси видно гору. Можна ось оцінити, чи нікого нема на ній. Так, зараз пролутаємо сумки. Чудовий лут для жовтої карти. Для жовтої складності, вірніше.
Так, на відкриту місцевість краще перебігти. На секунду здалося, що ніби хтось спиною сидить до нас. Да, на цій карті набагато приємніша видимість, ніж в лісі, де дуже багато рослинності. Але знаєте, про що я переживаю? Що мені все одно не вдасться знайти тіло вбитого противника. Бо по моїм орієнтирам воно має бути десь плюс-мінус тут. Можливо, воно... Я не пам'ятаю, воно під горою, чи воно трохи може бути вище. Так. Я намагаюсь не поспішати, хоча мені хочеться, бо я звик до такого виду геймплея, де все більш динамічно відбувається. Схоже, доведеться повернутися і пройтись під горою, бо я не бачу, де мій кіл лежить. Ми, мабуть, навіть поміняємось. Ось так. Ага, ось я знайшов його.
Ой-ой-ой, доведеться повертатися за розгрузкою, схоже. А, в нього є нормально. Ну, він зробив один кіл, скоріш за все. Він намагався десь заховатися, щоб винести це все. Дуже непоганий лут. Ага, майже заповнено, а тільки ми золотими теж. Ой-ой-ой. Так, ну, патрони, магазини по-любому ми забираємо. Так. Це магазини повні. Стоїть автоматичний вогонь. Давайте ще курточки глянемо. Так, друзі, а тепер я пропоную рухатися в сторону виходу. А це вихід, я так розумію, там в підвалі він. Угу. Тобто це тут рубильник, який вихід отут або отут відкриває. Угу. Я зрозумів. Ну, я думаю, що тут будуть чекати до останнього на виході, де на ось цьому. Будуть чекати до останнього, щоб закрити людей. Але ми ризикнемо. В принципі. <clears throat> Хто сказав, що їм вдасться нас вбити? У нас, в принципі, є зброя для ближнього бою. Так, це був снайперський постріл. Там.
Можливо, вони вирішили до мене не чіплятися більше. І відійшли.
Someone nearby.
Блядь, скільки йому треба? Ні. <laughs> Не буду забивати цим слот. Важливий. Так, старий добрий арсенал. Біжать. Поставлю великий магазин. Не зрозумів, показує, що вихід зверху. Що? Тепер показує, що знизу? Бляха, я зараз не вийду. Ага, він на цьому поверсі, окей. Все, я зрозумів, це стандартна рубка для виходу. Ось вона.
Так, ну можливо, то був бот. О, до речі. До речі, ми дуже непогану суму грошей винесли. Всього-навсього за один кіл, який коштував нам 7 тисяч, здається, за один патрон. От один постріл ми зробили, 7 тисяч принесли нам мільйон. Що ж, друзі, ось такі у нас результати. Я це все зараз почну розвантажувати уже після відео. Що ж, друзі, нагадую, що у мене під цим відео в описі закріплені посилання на круті українські YouTube канали, там і Twitch стрімер є. От, вони періодично проводять збори на наше військо, влаштовують всякі розіграші. Тож закликаю вас перейти, підписатися, щоб у вас було в стрічці вашій Ютуба більше українськомовного контенту. І плюс прийматимете участь в розіграшах, конкурсах. От, і підтримуватимете тим самим армію, друзі. Що ж, дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. І до нових зустрічей.